Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
От від Майдана Незалежності до Бессарабки, де от я працюю на бульварі Шевченка, я х- отак одним махом, я десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин іду з задоволенням, і мені ще мало, хоч переходи там і так далі.
Так. Там дистанція мінімум три кілометри.
Да? Ну от оце.
Оце
І, і ввечері я точно так же. Я йду отак бадьоро, да.
таким маршевим маршевим кроком, так як повинно бути.
Приходжу навіть іноді спина мокра, е, міняю майку, але е, йду з задоволенням.
Ага. Без зупинку.
Без зупинку, без зупинку.
Тож, виходить, від Майдана Незалежності і до Бессарабки.
Так, до Бессарабки я, да.
Це дуже показово, тому що для облітеруючого атеросклерозу судин нижніх кінцівок кожна сотня метрів, яка пройдена, це називається маршова проба, це вже е, дуже показово. Якщо людина може пройти, наприклад, цю саму дистанцію десь до трьох кілометрів, це говорить про те, що кровоплив повноцінний, гарний. От я тільки що дивився, дійсно, пульсація повноцінна і на тильній артерії стопи, і на е, артерії передній та задній, от великогомілкових і підколінній артерії теж пульсація гарна. Тобто мова йде про те, що судини працюють в повному обсязі, кровоплив гарний, серце е, працює гармонійно. Так що дякувати Богу, Євген Тимофійович здоровий, так сказати, бадьорий.
Я іноді тільки коли прискорюю, от хочеться спробувати себе швидко, то е, відчуваю, мабуть, від того, що от,
Mm. Трошечки ніби задуха, да, чи що?
да, заду, да, так, от важко Ну це я розумію, що це...
Дихати. Але стенокардії нема.
Не, ні, ні, ні.
Оце найголовніше.
Трошки заспокоївся, пішов тихіше, і все зразу відходить.
Це найголовніше.
Я розумію, ви, і ви пояснили, що части, третини ж серця немає в мене. Задня, ну, задня стінка ж не працює.
Чого немає? Працює. Зараз же працює.
Як?
Працює задня стінка. Ви навіть можете зробити електрокардіограму і УЗІ серця.
Працює, да?
От зробіть для себе.
Та ви що?
От дивіться, давайте перше, що треба зробити для того, щоб присвідчити. Перше, зробіть Е К Г, звичайно. От там будете, е, Лариса Андріївна ще буде приходити, і ви теж можете передати, або не, а самі теж прийти. Е К Г треба зробити раз.
Так.
І ехокардіограму. Два. Для того, щоб присвідчитися, який стан серцевих м'язів. Ви побачите, що там працює повноцінно, там ніяких питань немає.
Я розкажу так. Я попав до, в центр живого слова, коли було в сім'ї у мене критично склалася ситуація з дружиною. У неї важко було серцем, я добився можливості покласти її в інститут імені Стражеска. Її там обслідували, допомагали, але запропонували шунтування, сказали, що операція обов'язкова. Бо без операції просто, ну коли консиліум закінчився, я говорив з професором, він сказав, що, я говорю, гарантія якась є. Він каже, якщо підете на зустріч, познайомив з хірургом, то, каже, можемо гарантувати чотири-п'ять років життя. А якщо ні, після операції, а якщо ні, ну то якщо ні, каже, то чотири-п'ять днів.
Після пер-, після операції.
Це було в п'ятницю. А в понеділок кажу, а можна її на п'ять днів забрати додому, щоб хоч відпочили, то все. Це можна, можна, можна. Я машиною відвіз її додому. А в понеділок позвонив і поїхав у центр живого слова. Каже, та ваше серце нормальне, та все, яка операція? Закінчилось тим, що Олександр Володимирович порадив, розпитав, що вона приймає, який список медикаментів, яких таблеток, каплі і так далі. І каже, все це викиньте.
А скільки, до речі, вона приймала?
Вона десь два роки приймала.
Ні, а в якій кількості в день приймала?
А, і приймала вона і до їди, і після, ну, три-чотири рази на день. І, а на ніч ми готували спеціальну аптечку біля неї. Так, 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 так. Викликали швидку, ну, коли ми попали один раз швидка, другий раз, потім кажуть, давайте серйозно. І тож за інститутом, ну, яке диво було, що через тиждень вона почала сама ходити, сама то все, і ніяких ліків не стала приймати. Одну все-таки вона умовила Олександра Володимировича приймати, я не знаю точно, як вона називається, але це як нітрогліцерин, бризає під язик, балончик такий, і їй стає дихати трошки легше.
Угу.
Але закінчилось тим, що зараз дружина їздить сама на ринок. Боже, я кажу, ти хоч позвони, ну от хочу поїхати. Кажу, хоч позвони, заходить в будинок, додому, внесе дві сумки з собою. І я сміюся, кажу, це ж треба. Ну, якщо так пішло, то я почав, бо в мене була трагедія трошки інша, хоча й приніс важкий інфаркт, важко було ходити, але в мене це відраз... вплинуло на судини ніг.
Я теж лежав в інституті Шалімова, мені теж пропонували ампутувати два пальці, бо чорніли. Трошки підлікували, але коли я почав методикою лікуватися живим словом, два роки я вже, я кожної шість-п'ять місяців я лягав у лікарню на капельницю, значить, як мінімум десять капельниць е, вазопростана. Тепер постукать по столу, я не знаю, як, що в другий рік я не лягаю в лікарню, я нічого не приймаю, я бігаю, я літаю, я хожу з радістю, просто чудо. Я прийшов подякувати Олександру Володимировичу і спитати, чи можна просто самому щось повторювати із того, що я пройшов, бо я відчув дуже корисне слово, це, це диво, що ми словом лікуємось і допомагаємо. По-перше, що ліки, що хвороба відходить, я не чую ніякої болі, а по-друге, що настрій піднімається. Хочеться працювати, дійсно. Підйом такий духовний, я всім раджу. Я вже декілька чоловік загітував їздить. Зараз ще один у мене пацієнт, який закінчив лікарню і вже дав згоду, погодився, каже, що поїдете ми разом, я познайомлю, бо це людина цікава, толкова, але от хвороби таке. От якщо хтось ще не знайомий і сумнівається, бо я сам, ви знаєте, воно, коли відчуєш те, що лікується живим словом, це повірити зразу важко.
Да, не зрозуміло, хто таке.
Але коли ти побачиш тих, хто вже пройшов результати, і сам на собі відчуєш, я готовий співати про це, писати поеми, бо це дійсно це чудо, як, яке людина, велика людина, що він відкрив це і продовжує. І я раджу, якщо хто сумнівається, приходьте скоріше, беріть матрицю, читайте, лікуйтесь, і живіть добре, бадьоро, так як належить людині.
Євген Тимофійович Колганов. Євген Тимофійович звернувся в медичний центр Живого Слова з проблемами. Перше – облітеруючий атеросклероз судин нижніх кінцівок. Друга – ішемічна хвороба серця, коронаросклероз. Крім того, що були ще супутні захворювання, такі як остеохондроз, дискінезія жовчних протоків, але головних проблеми було дві. Перше – судини ніг, друге – судини серця. Що стосується судин ніг, облітеруючий атеросклероз, дійсно стан був незадовільний, ноги постійно боліли, під час фізичного навантаження хода була можлива лише на е, декілька сотень метрів. Далі потрібно було зупинятися, були болі і навантаження. Після лікувального процесу, живим словом, стан поліпшився. Не просто поліпшився, а відновився повноцінний кровоплив. На сьогоднішній день ми чуємо, що Євген Тимофійович спроможний пройти дистанцію від Майдану Незалежності до Бессарабського ринку. Фактично дистанція десь біля трьох кілометрів. Друга проблемка, яка була дуже важлива, це ішемічна хвороба серця, коронаросклероз, недостатність серцево-судинна. Працювали таким чином, розчиняли атеросклеротичні бляшки в коронарних артеріях, відновили повноцінну діяльність, тонус м'язів міокарда. Завдяки цьому серце почало працювати абсолютно гармонійно, повноцінно, в повному обсязі. І маленький приклад. Я був присутній, коли Євген Тимофійович святкував свій ювілей вісімдесятиріччя. Мені дуже приємно було бачити, і для багатьох було це дивовижа, що чоловік, якому вісімдесят років і який дехто знав, що, можливо, є якісь певні проблемки, дуже гарно танцював циганочку разом з молодими дівчатами. От, і це багатьом сподобалося. Лариса Андріївна, його дружина, звернулася в медичний центр «Живого слова» і ще більшою проблемою. Ішемічна хвороба серця, коронаросклероз із проявами коронарної недостатності, стенозуванням і облітерацією деяких діляночок коронарних артерій. Їй пропонували оперативне втручання у вигляді шунтування або стентування на судинах серця. При тому всьому, як ви чули, мова велася про те, що якщо вона не буде прооперована, загроза для життя. Процеси лікування дуже швидко почали розчинятися атеросклеротичні бляшки, відновлюватись кровоплив і поліпшуватися стан серцево-судинної системи. Якщо до початку лікування вона вживала біля дванадцяти різновидностей таблеток медикаментозних препаратів, на сьогоднішній день вона залишила лише один препарат, який використовує один раз на добу, а можливо і не використовує. Відновилась повноцінна робота серця, енергія, наснага, працездатність. Дуже прикро, що багато пацієнтів із захворюванням серцево-судинної системи, в першу чергу це те, ці захворювання, які називаються ішемічна хвороба серця, коронаросклероз, не знаючи, що є такий метод, інформотерапія живим словом, йдуть на оперативне втручання, руйнують фактично свої коронарні артерії, руйнують печінку нирки. Чому печінку нирки? Тому що після оперативного втручання назначають дуже великий обсяг медикаментозних препаратів. Не кожен може витримати здоровий, а тим паче хворий. Місяць-два і далі печінка, підшлункова залоза, нирки фактично руйнуються. І крім того всього, саме коронарне шунтування або стентування, воно надає можливість серцевій м'язу працювати від двох до чотирьох років. А далі Не хочеться говорити. Прогноз песимістичний. Хочу заохотити і нагадати тим, хто хворіє ішемічною хворобою серця, коронарним склерозом, сміливо можна звертатися за допомогою в медичний центр живого слова. Питання із коронаросклерозом, ішемічною хворобою серця вирішуються без будь-якого оперативного втручання і дуже швидко і дієво. Ще хочу зауважити таку дуже слушну річ. Ми завжди говоримо і аналізуємо, завдяки чому надзвичайно швидко відбувається лікувальний процес. В даному випадку Євген Тимофійович є характерні ознаки. Він людина щира, добра, оптимістично налаштований, працелюбний. Я вже говорив про те, що незважаючи, що йому за вісімдесят, він до сих пір працює натхненно, енергійно. І саме завдяки тому, що людина, в даному випадку Євген Тимофійович, є фактично відображенням співтворця Всесвіту, процес лікування і одужання відбувається надзвичайно швидко. Енергосота Єоль. Єднання з закликом, навчання, творення, вдосконалення реалізую. Об'єм корисних плодів збільшую.